Так, наконец-то ми прийшли з парада. Ага, я поручила награду Оскара. Поручила, не поручила, а получила. Ну, получила. Ну, все, давайте вибирати. Мам, дивись, яка розчоска, я її візьму. Добре, візьми там пакет і положи її. Яка красива. Алін, візьми мені ту маленьку сумочку. Цю? Так, добре. Так, це не красиво. Аліса, диви, що я знайшла. Це шлем. Аліна, який шлем? Це не шлем. Це шлем. Ну, шлем. Ну давай візьмемо. У мене вже є ролики, і для них немає шлема. Добре, беру. Якщо духи візьму. Вау, які красиві. Паночка. Я їх, думаю, візьму, вони, думаю, підійдуть. А він лежить. Пакетик. Добре, мам. Ще я візьму таку сумочку. О, я візьму таку сумочку. А ще я візьму таку сумочку. Такі топаночки. Вони дуже красиві. Мені подобаються. Короче, вони мені підійдуть, бо це підходить до мого розміру. Добре, бери. Я теж хочу. Куди ти пішла? Хі-хі, ой, щось там упало. Не біда. Так, стану сюди, прикрию, щоб мені не було видно. Так, я піду пошукаю. Арелочка. Вот ти де. Я тоже хочу. Вони тобі великі. Розумієш? Ну, розумію, ну я теж таки хочу. Давай, коли ти підростеш або появиться така обув для тебе, для малышей, тоді ми тобі візьмемо одразу. Добре. Папа, ну які одразу? Та вже я знаю, не одразу, а одразу. Ну, одразу, добре? Добре. Ну все, пошли. Ну, пошли, пошли. Сейчас, подожди, я оплачу. Добрий день. Добрий день. Вот мои покупки. Да, конечно. Так, так. Давайте цю коробку я сразу сюда поставлю.
Так, сейчас все проб'ю. Ой, воно обжирнуло, ну куди? А що за розчоска? Такий бренд розчоски. А, понятно. З вас 27 фунтів. Держіть. Оплата пройшла успішно. До побачення. Приходіть до нас ще. Дякую. Ну все, пошлите. Ага, пошлите.